Тетяна Глотова. Дар ясновидця. Моя сестра Оксана дуже набожна. Якось прибігла вона до мене в паніці, каже, що в сина проблеми, а чоловік і слухати не хоче її. Кричала, що треба терміново його до церкви вести. Жах, що з ним коїться. Вона часто занадто ревно ставилася до релігії, але коли мова зайшла про мого племінника, я насторожилася. Стала сестру розпитувати, і вона, постійно хрестячись, розповіла мені і таке. У квітні моєму племіннику Сергію виповнилося шість років. І саме після дня народження, за словами Оксани, з ним почала коїтися дива. Дитина він товариська і нічого не приховує, особливо від батьків, а каже все, як є. Снилися йому дуже яскраві сни, але його батько казав, що всьому нічого страшного немає. У них у сім'ї таке було в усіх. Та ось тільки сни дуже дивні, я сказала б навіть страшні. Сергій завжди розповідав батькам, коли йому кошмар снився. Але після шостого дня народження сни стали іншими. Наснилося Сергію, що сусідка, яка неподалік живе, стала на стілець, щоб щось дістати з антресолі. Стілець захитався, і жінка впала на підлогу, зламала ногу. Батьки вислухали сина, але жодного значення цій розповіді не надали. А наступного дня Оксана зустріла у під'їзді доньку тієї самої сусідки. Розповіла вона, що матір нещодавно на швидкій до лікарні забрали з переломом ноги. А за кілька тижнів Сергій розповів інший свій сон. Наснилася йому цього разу його знайома дівчинка. Гуляла вона на одному майданчику і об щось спіткнулася, впала і сильно вдарилася обличчям. Крові дуже багато було. Не минуло й кількох днів, як по всьому району розлетілася новина, що на одному з майданчиків мати не догледіла за маленькою донькою та впала і щоку розпанахала. Майже щоранку Сергій розповідав матері черговий сон, в якому відбувалася якась подія. Оксані я повірила, адже не буде вона таке про сина вигадувати. Та на лихо вона собі навіяла, ніби в Сергія демон вселився, і треба терміново його до батюшки вести. Причитала, що все життя молиться, майже не грішить, та все одно ось який син їй дістався. Мені дуже племінника шкода стало, він же ще дитина, йому страшно, хочеться підтримки, а рідна мати від нього сахається.
Я почала переконувати Оксану, що треба діяти якось інакше. Запропонувала спершу просто поговорити з батюшкою, а не тягнути дитину, е, бісів виганяти. Та куди мені, якщо сестра щось собі втовкмачила, то її вже нічим не переконаєш. Я із чоловіком її намагалася поговорити, але він наказав не втручатися в їхню родину. Я й не стала нав'язуватись. На деякий час запанувало затишшя з їхнього боку. Я зраділа, що мізки у сестри на місце стали, і все у сім'ї налагодилося. Але раптом прийшла до мене Оксана і з порога заявила, що вони з чоловіком розлучаються. Я була в шоці, спитала про Сергійка. Сестра відповіла, що чоловік сина забирає, повезе його до Казахстану, на свою історичну батьківщину. Я почала розпитувати, що між ними сталося, бо просто так люди в іншу країну не переїжджають. А сталося ось що. До них приїхали двоє чоловіків, нібито родичі з Казахстану. Оксана їх бачила вперше. До чоловіка вони зверталися поштиво, довго розмовляли, потім кудись ішли, потім знову поверталися, а після всіх цих розмов чоловік запропонував Оксані переїхати до Казахстану, але вона відмовилася. Я розуміла, що від сестри нічого до пуття не доб'юся, і вирішила з її чоловіком Ігорем поговорити. Він розповів, що бабуся його з Казахстану, з непростої родини. Батько її був бакси, тобто шаманом, і всі його дуже шанували. І ось бабуся Ігоря втекла на Алтай, там вийшла заміж. Потім перебралася до України з чоловіком та дитиною. Поступово родичі забули про неї, але торік, коли помер останній син єдиного представника роду, згадали. Якось так сталося, що від величезної родини прадіда майже нікого не лишилося. У нас в Казахстані величезний будинок, багато грошей, а ми із Сергійком спадкоємці, розповідав Ігор. І родичівство він швидко довів, бо його мати була дуже відповідальною, усі документи зберігала як належить. Лежали вони у валізі на антресолі. Дуже багато різних документів, навіть свідоцтво про народження бабусі. Родом вона була з Казахської ер ес ер, а батьком був записаний той самий шаман. Тож на спадок Ігор мав повне право, але було ще щось, про що Ігор побоявся мені спочатку розповісти. Думав, що реакція буде, як у моєї сестри. Здібності шамана теж передаються у спадок, і передаються вони не з покоління в покоління, а коли виникне потреба, то обов'язково виявляться у когось із членів сім'ї. От родичі й розпитували мене, чи не було чогось дивного в мене чи в мого сина. Ну, я їм і розповів про сни Сергія, вони тому й почали вмовляти мене переїхати на батьківщину.
Погано їм без свого шамана. А я й не знаю нічого про їхні правила та звичаї, посміхнувся Ігор. Зрозумів він, що Оксані вони з Сергієм не потрібні, бо коли він оголосив про розлучення і переїзд, то вона лише зітхнула і перехрестилася у відповідь. Щодо переїзду Ігор ще думає, а ось Оксана вже зібрала свої речі та переїхала в село до батьків. Про те, що я спілкуюся з Ігорем та Сергієм, я їй говорити не стала. Сергійко обіцяє, що і після переїзду зі мною зв'язок підтримуватиме, і в гості приїжджатимемо одне до одного. Якщо взяти до уваги те, що він прийняв дар від свого прапрадіда, значить правду каже. Я принаймні йому вірю.